Уражено завод «Ставролєн» та склад боєприпасів. В рамках зниження можливостей виробництва нафтохімічної продукції для потреб воєнно-промислового комплексу російського агресора, підрозділи Сил оборони України уразили інфраструктуру ТОВ «Ставролєн», Будьоновськ, Ставропольський край, Р Ф. Завод має повний цикл переробки вуглеводневої сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Р Ф. Серед іншого виробляє і складові частини до безпілотних літальних апаратів. Зафіксовано численні вибухи та пожежу в районі цілі. Результати ураження уточнюються. Окрім того, з метою зниження наступальних спроможностей противника уражено склад боєприпасів на тимчасово окупованій території в населеному пункті Новий Світ Донецької області. Зафіксовано ураження цілі та вибухи. Ступінь завданих збитків уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On November twelfth, twenty twenty-five, as part of efforts to reduce the production capacity of the Russian Nazis' petrochemical industry serving its military-industrial complex, the Ukrainian Defense Forces targeted the infrastructure of Stavrolen L L C in town of Budyonnovsk, Stavropol Krai of the so-called Russian Federation. The plant operates a full hydrocarbon processing cycle and produces polymers used in the manufacturing of composite materials, casings, seals, and insulation for various types of the Russian Nazis' military equipment. It also manufactures components for unmanned aerial vehicles. Multiple explosions and fires were recorded in the target area, and the results of the strike are being clarified. Additionally, to reduce the offensive capabilities of Russian Nazis forces, an ammunition depot in the settlement of Novyi Svit in the temporarily occupied part of Ukrainian Donetsk region was hit. Confirmed impacts and explosions were observed, and the extent of the damage is being determined.